Послухайте про вишиванку. Українці мають свій традиційний одяг. Це вишиванка, вишита сорочка. Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови, в ній душа і мудрість наших поколінь. З давніх давен вишита сорочка, вишиванка, вважається не просто святковим одягом, а й оберегом, який захищає людину та оберігає її. Вишивають сорочку кольоровими нитками, створюючи орнамент. Вишиванки створювалися руками справжніх майстринь, які намагалися кожну сорочку зробити унікальною та неповторною. Пропоную зробити чоловічу сорочку орігамі. Нам знадобиться аркуш паперу, гуашеві фарби, пензлик для фарби та вмілі ручки. Дивіться уважно та повторюйте за мною. Згинаємо аркуш навпіл. Кожну його частинку загинаємо до лінії згину. Тепер до серединки зводимо куточки та загинаємо. Тепер загинаємо маленькі куточки. Робимо лінію згину, згинаємо аркуш зліва і справа. Тепер будьте уважні, робимо короткий рукав нашої сорочки. Перевертаємо та загинаємо аркуш на товщину пальця.
Знову перевертаємо та робимо лінію згину до середини з обох боків. Це буде комір. Ось і готова наша сорочка. А тепер пропоную її розфарбувати. Підготуємо фарби та пензлики. Будемо створювати орнамент з квітів та листочків. Ставлю відбитки пензлика посередині сорочки, утворюючи квітку. Симетрично намагаюсь. Ось така квітка з пелюсток. Для квітки можете обрати червоний колір, синій, жовтий. Я обрала оранжевий та ставлю зелені листочки, притискаючи пензлик до аркуша. І прикрасю рукав. Все, сорочка готова. А тепер спробуйте ви і не забудьте помити пензлики.